Доброго дня! Розпочалася осінь, скоро будуть осінні гриби. Не гнилі і без черваків. А Колиба про новини минулого тижня. У нас новий губернатор. Тоже із Хуста, як і Лунченко. Тепер це Василь Губар. Відповідно, і сталися зміни. Звільнили начальника освіти обласної, начальника охорони здоров'я і начальника інфраструктури. Чекаємо нових змін. У Центральній виборчій комісії зареєстровано чотири Ковача, в тому числі і Ласло Гейзовича. За останніми новинами, з тринадцяти районів, які є в Закарпатській області, хочуть зробити чотири. Хустський, Рахівський, Мукачівський і Ужгородський. Буде цікаво, адміністративна реформа. Олена Камінська, керівник відомого Бліцу, стала почесним громадянином Ужгорода напередодні свята Дня міста, яке буде святкуватися з двадцять п'ятого вересня по п'яте жовтня. В рамках цього свята і пройде найвідоміше туристичне свято Тур Євроцентр дві тисячі чотирнадцять. Наші закарпатці планують зробити три де-карту Синевирського озера. Почекаємо. А в Закарпатті підряд пройшло три фестивалі. Фестиваль переца у селі Астей Берегівського району, фестиваль меду у Мукачеві і фестиваль органної музики в Ужгороді. Найгірша новина минулого тижня. Як і традиційно, розпочалися фекальні зливи у сайтах і в засобах масової інформації напередодні виборів. Знову знаємо, хто є ким. І найпозитивніша новина. Незважаючи на те, що ми ще не маємо безвізовий режим, асоціацію з Є С підписано. З Богом! Чекаємо хороших новин наступного тижня від Колиби.